Їхнього здоров'я та проведення реабілітаційних заходів було прийнято рішення про формування у складі нашого медичного закладу неврологічного та травматологічного відділень. Завдяки напруженій роботі та сприянні з боку місцевих органів влади, благочинних та громадських організацій, командування військово-медичного клінічного центру Західного регіону, військово-медичного департаменту Міністерства оборони, КЕВ міста Мукачева було проведено ряд заходів щодо ремонту та благоустрою будівель, оновлення матеріально-технічної бази новоствореного відділення госпіталю. Сьогоднішнє свято, двадцять п'яту річницю з дня проголошення незалежності України, командування і колектив нашого закладу вирішив поєднати знаменною подією в історії Мукачівського військового госпіталю, якому, до речі, дванадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року виповнюється сімдесят п'ять років з дня формування. Це урочисте відкриття нашого неврологічного відділення. Приємно усвідомити, що немало, що чимало людей відгукнулися на заклик нам допомогти. Впродовж п'ятнадцятого-шістнадцятого років було відремонтовано приміщення колишнього відділення гнійної хірургії, де тепер буде розташоване неврологічне відділення. За рік з часу сформування неврологічного відділення вдалося згуртувати потужну та професійну команду на чолі з молодим офіцером, лікарем-невропатологом, учасником АТО, майором медичної служби Олійником Антоном Анатолійовичем. За цей короткий час, термін часу медичний персонал відділення зумів домогтись значних результатів в наданні медичної допомоги хворих захворюваннями та наслідками травм центральної і периферичної нервової систем, судинної патології нервової системи з гострою неврологічною патологією. Спеціалістами відділення були проліковані не тільки пацієнти з числа учасників АТО, але й ветерани Збройних сил України, Другої світової війни, військовослужбовці строкової служби, представники цивільного населення краю. Сьогодні, в цей непростий для нашої країни час, кожен з нас сам повинен визначитися щодо власного внеску в справу захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності української держави.